Лукавила зо мною ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і хлопця в школу одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухавсь, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь моя.
Все йде, все минає. Обробка Романа Качкевича. Соло виконує Григорій Пиріг.
Народна капела бандуристів «Львів'яни», керівник, заслужений працівник культури України Іван Качкевич. Схиляюсь до землі уклінно, життям Всевишньому клянусь, молюсь за тебе, Україно, за тебе, матінко, молюсь. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Дону полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі. І на цілі, на княжій білі помарнілім омию кров суху, готру, глибокії, тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна Путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий крилатий господине. На що на дужому крилі, на вої любої мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метай стріли, немало неба і землі, і моря синього. На морі гойдай насади кораблі, а ти, прелютий, горе, горе моє веселіє украв, в степу на тирсі розіпхав. І плаче, плаче Ярославна Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: сонце пресвятеє на землю радість принесло і людям, і землі моєї.
Туги нудьги не розвело. Святий, огнений господине, спалив і луги, і степи, спалив і князя, і дружину. Спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув, Ладо, я загину.